Що чекає на українців в ЄС після 2026 року? Число українців із тимчасовим захистом у ЄС зростає упродовж останніх 18 місяців, приблизно на 10 тисяч людей на тиждень. Частина людей також повертаються до України, розповіла єврокомісар. Говорячи про майбутнє українців у Європі після березня 2026 року, коли спливе термін дії тимчасового захисту, ІлваЙоганссон зазначила, що підтримка триватиме. Ця війна є екзистенційною для України, але також для Європи. І ми будемо поруч з Україною, скільки буде потрібно. Це означає, звісно, якщо потрібно, приймати українців. Ми продовжуватимемо це робити. Але також треба сказати, що директива про тимчасовий захист є тимчасовим законодавством. Тому нам потрібно розглянути й інші форми дозволу на перебування, сказала вона. Єврокомісар зазначила, що у ЄС обговорюють можливість зміни тимчасового статусу для українців на постійний. Це те, що ми зараз обговорюємо разом із державами-членами. Думаю, є два боки цієї історії. У нас є українці, які хотіли би залишитися в ЄС і мати стабільний дозвіл на перебування в Євросоюзі. У нас є інші, які готуються повернутися до України, і нам також потрібно підтримати тих, хто хоче це зробити та стати частиною її відновлення. Тому ми повинні підготуватися до обох випадків, зауважила топ-чиновниця. За словами ІлвиЙоганссон, країни ЄС дуже активні в цій дискусії, щоб дійти до загальноєвропейського рішення. Обговорюється також питання, щоб період проживання під тимчасовим захистом враховувався, коли людина подаватиметься на постійне проживання.
Збережи. Підпишись. Поширь.